30 тисяч доларів, 5 місяців часу ми вклали ось цю квартиру, щоб вона мала ось такий вигляд. Це однокімнатна квартира, 48 метрів квадратних, <coughs> місто Хмельницький, ЖК Перлина Проскурова 3, район Виставка. Ось такий вона має вигляд, повністю укомплектована технікою, меблями, кондиціонер на обігрівно охолодження, інверторний. Дизайн проекту якось, до речі, є. Дизайнерські такі дзеркала, пралка, сушка. Повністю укомплектовано, повністю. Коли кажу повністю, значить, все є в ній і навіть більше. І редуктор тиску є при вході, є Аякс протикання, є ці ж, колекторна система, колекторна розводка. Металопластиком все произведено, тепла водяна підлога по всій квартирі. По фоні італійська сантехніка в такому кольорі, дивіться. Найдорожчому. Маріо сушка. Ось такі знову ж таки дзеркала. Сантехніка вбудована, ручна робота. Ось така квартира у нас є на продажі в Перлині Проскурова 3. Все без поріжків, все ось зроблено так, як для себе. Алюмінієвий порожок, плінтус, верніше, куча різних різних дзеркал. Куча різних дзеркал. Телевізор Samsung 55. Ну, тут про неї можна говорити і говорити. Блюмовська фурнітура, блюмовські шухляди, дивіться, тут є. Тут також блюмовські шухляди. Два в одному духовка з мікрохвильовкою. Тут включається, дивіться, підсвіточка, тут спереді в профільку гола зроблений. Відкривається профільок гола. Samsung тут, Samsung тут. Тут ми маємо, дивіться, зразу по зручності. Ну, ж круто зроблено. Ці ж блоки, склоблоки, тут дивіться, зразу вигляд вікно. Все зроблено, продумано. Всього 89 тисяч коштує вона. Перлина Проскурова 3, місто Хмельницький.